Розповідіть, будь ласка, що викрав? Викрав багато товару. Духи, ліхтарики, мультиметри, капсули для прання, гелі для душу. Так, де були розташовані товари?
Точно нет. Вот все.
В Одесі поліцейські затримали чоловіка за пограбування однієї з крамниць. Чоловік набрав на кілька тисяч гривень товару, склав собі їх у рюкзак, а коли його попросили розрахуватись, почав тікати. Працівники закладу покликали на допомогу поліцейських, і ті за лічені хвилини затримали правопорушника серед натовпу на вулиці Привозній. Викрадений ним товар правоохоронці вилучили. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили йому про підозру в пограбуванні, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин передбачений частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України і карається позбавлення волі на строк від семи до десяти років.